Всі, хто більш-менш цікавиться якимись новими освітніми ресурсами, в Тіктоці бачив нашумівший відеоролик про те, як на уроці ми можемо вилуплювати наших учнів із яєчок. Що це у нас за сервіс? Називається він ClassDojo. Це безкоштовна онлайн-платформа, яка допомагає вчителям, учням та батькам створювати згуртовану освітню спільноту. Вона сприяє розвитку соціально-емоційних навичок, покращує дисципліну та забезпечує прозору комунікацію між усіма учасниками навчального процесу. Для кого підходить даний е, сервіс, дана онлайн-платформа? Для вчителів, для управління класом, мотивації учнів, для підтримки дисципліни, для учнів, для розвитку їх відповідальності, самовираження, участі в навчальному процесі, також для батьків, для постійного зв'язку з вчителями та відстеження прогресу своїх дітей. Коли ми заходимо і реєструємось на даній платформі, зробити ми це можемо через свій аккаунт в Google. Також обов'язково потрібно буде пройти підтвердження вашого облікового запису. Для цього вам на електронну пошту після реєстрації надходить лист, ви переходите за отриманим посиланням, так ви і підтверджуєте ваш аккаунт. Далі ви створюєте класи, в яких ви навчаєте дітей, і додаєте самих учнів. Для того, щоб створити клас, ви обираєте новий клас і дотримуєтесь рекомендацій. Далі, після того, як клас буде створений, ви можете як додати учнів вручну, так і завантажити список класу, наприклад, якщо він у вас є в Excel або в Word. Коли учні додалися з вашого списку, ви зберігаєте. Також ви можете погодитися або пропустити те, щоб діти використовували певні ігри. Можете роздрукувати для кожної сім'ї індивідуальні запрошення, можете як запрошувати їх, можете пропустити цей момент. Можете написати короткий допис привітання для ваших учнів, і після цього у вас з'являються яєчка. Коли дитина заходить за своїми даними в цю систему, приєднується до вашого класу, то це яєчко повинно вже вилупитися. З чим ми можемо працювати? Коли ми додали дітей, в нас є весь клас. Також є щоденник класу, де ви можете скидувати, ділитися фотографіями, відео, скидувати якісь події, файли. Діти будуть реагувати на них, ви можете спілкуватися з вашими класами, з батьками, якщо ви їх запросили, створювати певні події в календарі. Також грати з учнями в певні ігри. Також у нас тут є інструменти, такі як таймер, вибір випадковим способом, генератор груп, вимірювач шуму, напрямки, спільна робота, сьогоднішня дата, музика.
Ви можете поставити відвідування, ви можете позначити всіх присутніми, позначити всіх відсутніми, ви можете зреагувати на кожного учня. Наприклад, хтось відсутній, хтось запізнився на початок уроку, хтось на півуроку, хтось взагалі не прийшов. І зберігаєте це відвідуваність. Ви можете обрати кілька учнів для того, щоб залишити їм якийсь відгук. Також можна випадковим способом обрати учня, який буде зараз відповідати на уроці. Можна використати таймер, зробити портфоліо, якісь ідеї разом. Далі, якщо, наприклад, якась дитина дуже добре відповідала в класі, ви можете нараховувати їм бали. Бали ви можете нараховувати як кожному особисто, так і всьому класу. Наприклад, от обираємо Інна, брала участь в якомусь завданні, нарахували їй один бал. Там Настя добре наполегливо кивала, нарахували ще один бал. Далі там знову ж таки Настя ще десь відповіла, нарахували їй два бали. І так кожному учню ви можете нараховувати бали. Це дуже мотивує ваших учнів, їм подобається дана гра. Також ви можете скасовувати, наприклад, останню дію, останній бал, або ж обнулити взагалі всі бали.